Це Людмила, мама чотирьох діток. Під час вагітностей двома молодшими дітьми жінка відвідувала школу відповідального батьківства у Рівненському обласному перинатальному центрі.
Двоє старших моїх дітей, вони вже дорослі, і на той час таких курсів не було. Це було в 2008 році, і в 2001 році старший син народився. Ось. А цей раз я от вирішила сходити на ці курси, вони мені дуже сподобались.
Жінка зізнається, заняття у школі додали їй впевненості.
Я вже йшла на пологи, я знала, що за чим. Я дуже хвилювалася, щоб не пропустити ці потуги, щоб це не сталося ніде в дорозі. Ось нам розказали, як це все має бути, через скільки хвилин ці потуги мають бути. І ми, слава Богу, з чоловіком благополучно, вчасно приїхали. У нас народились два хлопчика.
В цьому році школа відповідального батьківства відзначає 15-річчя. За цей час випустили вже більше 5 тисяч випускників.
Це дуже, скажімо, така психологічна допомога під час такого непростого періоду для жінок, тому що все-таки вагітність, пологи, післяпологовий період, вона деколи і стресові ситуації бувають у жінок, і наша команда, яка працює, дуже кваліфікована, допомагає жінкам з цим справитися. Особливо це, звичайно, актуально останні 4 роки, коли наша держава під агресією нашого сусіда.
Щомісяця фахівці формують розклад занять для майбутніх батьків. Це більше 10 зустрічей. Зокрема, діалоги з психологом, вчаться практичним технікам для пологів, від дихання до вправ на фітболі. Учасники спілкуються з акушером-гінекологом і неонатологом, отримують медичні поради. За бажанням можна пройти психодіагностику і отримати індивідуальну консультацію.
Наші лекції охоплюють повністю вагітність, пологи, післяпологовий період, догляд за немовлятами, догляд за дітьми, прикорми, харчування, тобто все-все-все, ну і, звісно, психологічні аспекти, починаючи від планування вагітності з січня місяця вже з нового року, ми плануємо також розширювати наш такий план занять, скажімо так. Плануємо доєднувати фізичних терапевтів і до нас планує доєднатися наша лікар-акушер-гінеколог також з такою гарною лекцією.
Важливий акцент фахівці роблять на лекціях з грудного вигодовування.
Ми на своїх лекціях хочемо донести до майбутніх мам, що грудне годування – це той найцінніший скарб, який є тут зараз з нею безкоштовно, і він є, повторюся, безцінним. Ми розказуємо в першу чергу і потім показуємо. Ми показуємо правильні позиції для годування, правильні методики прикладання до грудей. Тобто ця лекція несе як і практичну сторону, так і теоретичну сторону викладення матеріалу.
Усі заняття в школі відповідального батьківства безкоштовні. Окрім того, за словами керівництва, вже незабаром раз на місяць тут проводитимуть відкриті психологічні семінари для всіх охочих. Теми стосуватимуться подолання хронічного та гострого стресу, а долучитися зможуть і жінки, і чоловіки будь-якого віку. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.